Ще раз добрий день, вибачте, що затримали вони нас. Будь ласка, дівчата, якщо будете задавати питання, представляйтесь, кого ми не знаємо, добре? Бо я бачу нові обличчя тут. Ні, ну я просто кажу, що це ні, питання, будь ласка, просто щоб це не переросло.
Питання Добрий день.
Доброго дня, шановні колеги. Традиційно запросили вас на брифінг Чернівецького міського голови Олексія Каспрука напередодні чергової сесії міської ради. Будь ласка, Олексій Павлович.
Шановні колеги, шановні друзі, шановні чернівчани, ну, перш за все хочу привітати е, тих чернівчан, хто сьогодні буде святкувати Різдво, зустрічати з святом, побажати, щоб в наступному році в родинах наших, в нашій країні, в нашому місті був мир, було благополуччя, побажати всім не забувати про своїх рідних, дбати про них, дбати про тих, хто потребує нашої допомоги. Миру, здоров'я і всього самого-самого найкращого в цей світлий, е, світле, світле свято. Тепер, що стосується тих резонансних подій, які відбувалися протягом тижня, напередодні сесії, хотів би про своє відношення розказати. Ну, перше, що стосується декілька засобів масової інформації, брали в мене коментарі щодо звернення до міністра внутрішніх справ Авакова щодо розслідування справи по бронежилетах. Якщо ви пам'ятаєте, було доручення, протокольне доручення сесії міської ради, щоб юридичний відділ підготував, а я відповідно направив таке звернення до Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ для того, щоб було якомога прискорено розслідування цієї справи. Справа резонансна, але так сталося, що протягом багатьох місяців намагаються використовувати і для різних політичних інсинуацій, багато перекручувань. Ми зацікавлені, я як міський голова і міська рада в першу чергу в тому, щоб були встановлені всі обставини і винні в цьому понесли покарання. Тому що ну, різні серіали, різні фільми, в яких там десятки людей звинувачують безпідставно в якомусь мародерстві і всьому іншому, це, звісно, не, не дуже приємно і точно не сприяє об'єктивному і конструктивному розгляду цього питання. Тому будемо сподіватися, що правоохоронні органи завершать розслідування, дадуть оцінку і направлять матеріали в суд, який вже буде встановлювати, хто винний, хто не винний. Щодо Калинівського ринку, ви знаєте, вчора відбулося засідання наглядової ради. Нагадаю, що наглядова рада була створена в тому числі з моєї ініціативи, і радий, що депутати її підтримали. Власне кажучи, і була вона створена для того, щоб максимально зробити роботу на ринку прозорою, ефективною роботу адміністрації. Ну, Бачили ми вчора наслідки того, коли адміністрація все ж таки вважає наглядову раду не органом, який має допомагати, а органом якимось контролюючим, від якого треба якусь інформацію чи приховувати, чи не дослухатися до порад наглядової ради. Я дуже вдячний членам наглядової ради за їхню принципову позицію, і депутатам, і підприємцям, і своєму представнику Світлані Адамович, заступнику начальника фінансового управління. Дана оцінка діям і посадових осіб. Єдине, що мені на сьогодні сказали підприємці, що там продовжується торгівля в цих кіосках, тому публічно даю доручення керівникам адміністрації ринку вжити всіх заходів для виконання рекомендацій наглядової ради. Якщо вони не будуть вжиті, то тоді будуть прийматися кадрові, кадрові рішення по, ну, взагалі по всім керівникам Калинівського ринку, які відповідають за організацію торгівлі, за організацію роботи ринку. Тому що проблем на ринку дуже багато. Систему зламати дуже-дуже важко. Тому рішення наглядової ради підтримую, будемо працювати далі. Що стосується конфлікту між забудовником і Гіпербудом, між забудовником Гіпербудом і Сонячним островом, доповісти, що була у нас зустріч керівників міської ради з забудовником, на якій ми намагалися все ж таки вичерпати конфлікт, врахувати інтереси всіх сторін, адже підприємство має декілька об'єктів в місті Чернівцях. На жаль, по, майже по всіх об'єктах є проблемні ситуації. Ми не побачили бажання йти на якісь компроміси, тому наша позиція залишається незмінною. Ми захищаємо чернівчан, захищаємо мешканців мікрорайону Сонячний острів, стоїмо на їхніх позиціях, підтримуємо інвесторів, підтримуємо мешканців будинку на вулиці Рівненській. Вчора на виконавчому комітеті розглядався, розглядалося також це питання. Рівненська десять, там у забудовника теж проблеми з міською радою, не сплачено внесок в сумі п'ятсот тисяч гривень. Вчора виконавчий комітет рекомендував на сесії зняти з розгляду ще одне питання по цьому забудовнику, ще один об'єкт. Тобто переходимо в юридичну площину наведення порядку. Є рішення суду, яким заборонено сьогодні забудовнику здійснювати там роботи. Тому звертаюся також, ну, крім письмового, письмово, звертаюся публічно до відповідних органів для того, щоб вони втрутилися в цю ситуацію. Коротенько, в мене все. Будь ласка, готові відповідати на запитання.
Прошу, шановні, має, має в мене п'ятий канал, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви вже в юридичній площині вирішувати питання з забудовником, тобто що це означає, де саме до суду подаєте, чи як?
Ми будемо подавати до суду, де вважаємо, що порушені права міської ради. Ми будемо виступати, вступати в судові позови проти забудовника на стороні чи інвесторів, чи мешканців. Тобто намагатися стягнути заборгованість. Тобто Якщо немає, немає розуміння, то немає бажання йти на компроміси, значить, значить так і буде.
М, А кінцева мета цього звернення до суду — припинити будівництво чи що?
Припинити будівництво воно вже припинено, переглянути взагалі е, умови забудови в тому районі. І ще раз повторюсь, мова йде про декілька об'єктів. Я, як міський голова, знаю, що таке, чітко відчуваю різницю між соціально відповідальним підприємцем і соціально невідповідальним підприємцем, забудовником в даному числі, в даному разі. У нас є підприємства, які працюють, які здають те ж саме житло, торгівельні площі, люди працюють, будинки відкриваються, підприємства приймають участь активно в житті громади, надають благодійну допомогу, виступають меценатами, все нормально. Об'єктів велика кількість. А є підприємці, в яких де не почнеться будівництво, там проблеми. Це стосується от зараз цього забудовника, я не знаю, там дуже багато фірм, я навіть не знаю, як його називати правильно. Це стосується, у нас ще є такий пан Дімет, знову ж таки, там, що не, що не ви знаєте, роками йдуть всюди, де не починається будівництво, судові позови, люди не можуть здати квартири в експлуатацію, заселитися. Зараз є конфліктна ситуація за О С Б Б по вулиці Головній двісті сімдесят п'ять, він фактично там е, побудував будинок, люди заселилися, але електроживлення він залишив через свою підстанцію, людей просто, коли захотів, тоді відключив від енергопостачання. У людей індивідуальне опалення, там двадцять сім дітей, четверо немовлят. Це в основному там, ну, багато військовослужбовців проживає, учасників АТО, в тому числі військовий комісар наш міський, який зараз в АТО, дзвонить мені звідти, що вдома діти мерзнуть. Ну, це неприпустимо. І міська влада завжди буде боротися з такими забудовниками, не дозволяти в межах чинного законодавства їм вести себе некоректно по відношенню до мешканців міста.
Тобто, доки не будуть усунуті всі недоліки,
Всі недоліки, да, поки не буде, доки не буде вичерпано конфлікт.
Ще, будь ласка, Захар.
Олексій Павлович, наскільки мені відомо, пан Ілін, голова наглядової ради, мав сьогодні вам занести чи вже заніс витяг з протоколу, в якому наглядова рада по Калинівському ринку рекомендує вам розірвати трудовий контракт з паном Святошнюком. Все ж таки конкретизуйте вашу позицію з цього питання. Чи будете ви розривати, чи будете ще чекати там якихось, бо, наскільки я знаю, там має ще одна комісія працювати. Ваша особиста позиція як міського голови.
Захара, ви знаєте, я дуже скучив за тим, що ви не відвідуєте мої останні прес-конференції. Е, насправді, я не знаю, чи варто вам відповідати взагалі, тому що, що би я вам не відповів, ви ж напишете те, що вам треба. Я, ви яке видавництво представляєте? Ну, засоб. Чернівці Таймс. Хорошо. Я готовий на будь-якого співробітника Чернівці Таймс питання відповідати, крім вас. Ви дозволяєте собі публічні образи в мою адресу, тому вважайте, що як людину ви для мене не існуєте. Я абсолютно підтримую думку про вас Миколи Трохимовича Федорука. Будь ласка, колеги, хто ще?
Будь ласка, Петро.
Пане Офіційно, скажіть, будь ласка, яка ситуація сьогодні на водоканалі? Тому що там е, останнім часом такі перипетії були. Яка взагалі ситуація?
Ну, е, сама позитивна ситуація, на мою думку, що сьогодні розданий в Верховній Раді проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і сума сімнадцять мільйонів євро в проєкті бюджету прописана для Чернівці водоканалу. Тобто те залучення інвестицій. Будемо сподіватися, що бюджет буде затверджено і ми почнемо реалізовувати цей інвестиційний проєкт. Що стосується колективу, там є декілька пропозицій кадрових. Я, я їх розглядаю, буде призначений новий керівник, який продовжить робити те, що має робитися на водоканалі. Скорочувати видатки, оптимізувати витрати, збільшувати реалізацію води, боротися з крадіжками, реалізовувати інвестиційний проєкт. І на, і на водоканалі, і на Калинівському ринку, і на інших підприємствах я буду міняти керівників до тих пір, поки там не буде порядку. Іншого варіанту просто не дано. Про різні варіанти я говорив. Керівник водоканалу повів себе некоректно по відношенню до працівників водоканалу. Але що стосується спротиву з боку там деяких колишніх керівників, то він зрозумілий. Повторюся ще раз, двадцять п'ять мільйонів кубів води подається в місто Чернівці. Продається з них дев'ять. шістнадцять фактично десь витікає. Повірте, що є чітке розуміння в мене, що частина, навіть якщо десять відсотків, а це мільйон шістсот, витікає комусь в кишеню. По чому у нас куб води? дев'ять гривень. Мільйон шістсот на дев'ять. Варто поборотися за вплив на це? Варто. Тому я, я не зупинюся, поки водоканал не стане прибутковим підприємством, в тому числі і будемо створювати там спостережну раду з представників громадськості, депутатів, яка буде слідкувати за діяльністю адміністрації водоканалу. Будь ласка.
Ще, будь ласка, шановні колеги, Ігор Довгий, будь ласка.
Я вчора <clears throat> був присутній на засіданні громадської ради, там е, кілька питань е, обговорювалося, не тільки по контейнерах, але ще деякі. Зокрема, ну, судячи з того, а там підприємці, які знають, звичайно, ситуацію зсередини, але там дуже багато є проблем, які не вирішує адміністрація ринку. Там подібна, ну, незрозумілі ситуації не тільки з контейнерами, там, скажімо, стосунки з рестораном Барон, Барон Гантер і так далі. На вашу думку, хто в цьому більше винен? Керівник чи там є конфлікт, знову ж таки, у нього з колишніми працівниками, тобто з системою, як ви кажете, від кого більше залежить?
Винні всі. На сьогоднішній день на Калинівському ринку де-факто чи де-юре п'ять заступників. Є новопризначені, є ново-новопризначені, є ті, що відновилися. Ну ніхто не хоче просто розвернутися і піти з Калинівського ринку, знайти себе, собі роботу в іншому місці. Ну, от, от, от так от мають залізти туди. А проблема Калинівського ринку, я завжди казав, є спокуси, перед якими дуже важко встоювати. Різноманітні. По кожному керівнику, по кожному колишньому керівнику є великі питання.
Або у правоохоронних органів, або з точки зору взагалі здорового глузду діяльності. Тому там, безперечно, це, ці, оця ситуація з контейнерами чи з бароном Гартенбергом, то, що вона не вирішується, це не проблема одного генерального директора. Там є п'ять заступників. Що роблять вони в цей час? Як вони виконують свої посадові обов'язки? Як виконують свої посадові обов'язки керівники секторів? Як виконують обов'язки контролери, служба безпеки, які мають контролювати тих, хто збирає гроші, наприклад, за заїзд? Тому питань дуже багато. І для цього, власне кажучи, велику допомогу місту і громаді робить спостережна рада, яка ці питання піднімає, розкриває і якби чітко зрозуміло, хто де чим займається.
Ще, будь ласка, шановні колеги, є запитання? Прошу. Немає? Да, Юрій, будь ласка.
Е, Я хотів сказати стосовно ну, е, ситуації, яка склалася, скажімо так, з, з різдвяним містечком. Те, що це у нас е, є таке містечко, звичайно, чудово, але в людей виникають питання. Ну, е, спонсором е, будиночка Діда Мороза, е, ковзанки є Фірташ Foundation. Це організація, хоч і е, благодійна, пов'язана з прізвищем відомого з точки зору олігарха зі своєрідною репутацією. Крім того, ми знаємо, які були е, представники його в Чернівцях, які були, брали участь безпосередньо в політичних подіях в нашому місті, дуже неоднозначних. Е, Сьогодні які, м, на яких умовах співпрацює Фірташ Foundation з міською радою, хто ці люди, е, яка ситуація?
Ну, ситуація наступна. Це від, від, відверто саме велика проблема для міського голови, да, ну, на моїй посаді, це приймати рішення. Бо чітко розумієш, що частина мешканців буде цим рішенням невдоволена. Сам по собі визначаєш більше чи менше. Не було би різдвяного міста, не було би дитячого будинку Діда Морозу, льодового каточку, ваші би колеги почали би писати, я навіть не знаю хто, почали би писати, що от при попередниках була, а зараз нема, дітей лишили без свята, що це за влада і таке інше. Звернувся фонд Фірташа, спитав, чи готові ви продовжувати співпрацю в організації, в організації свята для дітей? Ми готові на це виділити мільйон сто тисяч гривень. У нас ні в бюджеті, ні у спонсорів, повірте, ну я знаю ситуацію на, на всіх чернівецьких підприємствах, немає такої можливості. Ми, ми прийняли рішення не відмовляти. Об'єкти розміщено, кожен вечір там намагаюся бути, діти щасливі. Мені дуже важко дітям від трьох до дванадцяти років пояснити, що Діда Мороза там, чи, чи Миколая, чи Ковзанки, чи Пряника не буде, тому що Тому що політична ситуація така. Як сказав Андрухович, коли фінансував Фірташ цей Меридіан Черновіц, да? Це він собі карму покращить. Ну, нехай покращить. Таким чином. Готовий, чому ні?
Ще, будь ласка, є питання? Якщо немає, дякую.
Що, коротко в мене ще інформація, нагадався, по вулиці Богдана Хмельницького.
Будь ласка.
Є запитання, значить, ми провели тендер ще восени. Підприємство, яке виграло тендер, згідно умов договору, мало приступити до робіт з першого грудня і за чотири місяці, якщо не помиляюсь, закінчити вулицю Богдана Хмельницького. На сьогоднішній день, вже кінець грудня, до робіт підприємство не приступило. У мене таке враження, що, в принципі, напевно, що і не збирається, тому що дійові особи на тому підприємстві, ті самі, які робили вулицю Каспрука і не доробили. І можу передбачити навіть, можливо, варіант, що, власне кажучи, тендер був виграний заради того, щоб отримати аванси і роботи не робити. Тому ця ситуація на сьогоднішній день фіксується, актується, так само готові розривати договір, оголошувати новий тендер. Думаю, що зможемо заробити чотириста тисяч гривень, які підприємство має як заставу для забезпечення умов договору.
Якщо будете розривати тендер і новий тендер проводити, коли можете відновитись роботу?
Ну, це час. Це час, на жаль. На жаль, і, ну, на такому об'єкті, з такими об'ємами будівництва ми маємо діяти виключно в межах чинного законодавства, як і всюди. Тому у нас не було підстав, не дивлячись на те, що ми звернулися в правоохоронні органи щодо перевірки достовірності даних, які підрядник указав в своїх тендерній документації, не було підстав відмовляти. Тобто він би пішов в суд і нас би суд примусив, скажімо так, укласти з ним, з ним договір. Уклали. В договорі чітко записано, що замовник, тобто ми, має право перерахувати аванс. Підрядник це розуміє, що ми маємо йому перерахувати аванс. Ми розуміємо, що ми маємо право і хочемо побачити, як він прижене техніку, почне працювати, зробить якийсь об'єм робіт, який ми одразу виплатимо. Ну, на сьогоднішній день поки що ніякі роботи там не проводяться. Саме з будівництва доріг. Тому інформую для того, щоб було розуміння, що там відбувається. Все, дякую.